Павло Глазовий, Тарас Бульба у Києві. Нещодавно мені знову дивний сон приснився, що славетний Тарас Бульба в Київ явився. Сказав козак: є у мене карбованців з двісті, прогуляюсь, подивлюся, що робиться в місті, подивлюся, як столиця наша поживає. Бачить, стоїть здоровило, схожий на міністра, пузо більше барабана, пика, як каністра. Що? Питає, покататься з вітерцем охота? Он у мене іномарка, японська Тойота. Хотів би я побувати у Святій Софії, подивитись на ворота наші золотії та пройтися по крамницях, заглянуть на ринки, щоб купити онучаткам пряники й родзинки, пройтися бульварами, оглянуть майдани. А ти, пита здоровило, маєш мани-мани? Здивувався запорожець. Які мани-мани? Що ви таке вернячите, наче бусурмани? Здоровило блимнув скоса. Маєш у кишені? Маю купу карбованців. Ми берем зелені. Славний лицар по кишенях ударив руками. Невже, синку, за роботу береш огірками? А той йому: я питаю, чи ти бакси маєш? Що ти мені, гримнув Бульба, баки забиваєш? Я питаю, чи ти маєш долари, дідулю? Ледве стримався козарлюга, щоб не дати дулю. Побрів козак по вулиці важкою ходою. Душно стало, треба б спрагу залити водою. Бачить ятку, а в тій ятці молода дівиця. Стукнув Бульба у віконце. Дай води напиться. А дівиця в купальничку стоїть майже гола. Мы водой не торгуем, но есть Кока-Кола. Не второпав козарлюга, що вона потяка, на якого мені біса твоя колокака? Не хочу я бусурманську колока купити, а чи можу я для люльки тютюну купити? Какой тютюн? От кедова. Что еще за люлька? Возьми лучше пачку кемла, глузує дівулька. Стоїть Бульба остовпілий, хита головою. По якому це ти, дівко, говориш зі мною? А дівуля як підскочить: ты что, ненормальный? Язык тебе не нравится наш официальный? Тобто як офіціальний? Московський чи польський? Нет, оскалилась дівуля. Шулявсько-подольський. В козака з-під оселедця знову градом піт закапав. Та де ж це я опинився? Куди я потрапив?
Побрів козак, похнюпившись, по рідній столиці, обдивився всі товари на кожній полиці, а там всюди, де не глянеш, як ганебні плями, стоять ціни сатанинські з багатьма нулями. Що ж це скоїлося з вами? Що це за порядки? До чого ви дожилися, ледачі нащадки? Карбованці ваші стали непотрібним сміттям. Вони вже не годяться на іграшки дітям. Боюся, чогось недоброго я вам напророчу. Доки людьми не станете, я знати вас не хочу. Гукнув козак і неначе туманом полився, страшним таким, що ні разу він мені не снився.